Не цурайся мови, тої, що віками линула піснями на твоїй землі, під шатром небесним з ясними зірками, яку так не люблять кляті москалі.
Не цурайся мови, то коріння роду, по якому всіх нас можна розпізнать. Як же збережемо воленьку народу, якщо те коріння будемо рубать?
Не цурайся мови, Бог із неба бачить, як ту мову гноблять сотні довгих літ. І насмішок з мови небо не пробачить. Нищили за мову України цвіт.
Пам'ятати мусиш, що за тую мову полягло немало українських душ. Тож коли чужинську рідною звеш знову, на хвилинку, прошу, озирнись довкруж.
Чи не бачиш нині, як стадо ординське нищить нашу мову й суне свій язик? Чи не розрізняєш, де є українське? Виправдань шукаєш, кажучи, так звик.
Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок.
І де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки.
Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так.
Де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси? Де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороси?
А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля.
І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе.
Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
Ти одна така, такої більш немає. Дзвінка, немов дзвінок, і мов струмочок чиста.
А ти одна така, такої більш немає, як щебіт солов'я, як з ягідок намисто.
А ти одна така, бентежиш і летиш, ти змушуєш радіть, просто гірко плакати. Для ворогів ти зброя, стріляєш і гориш, бо мова не язик, вона нам щоб вона.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову гордо лине мені батьків. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Вірш Юлії Косинської «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, мов гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, поки в серці буде рідна мова.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Вірш Терена «Рідна мова». Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.